Добрий день, шановна громада! На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної України та з метою виховання поваги громадян до державних символів указом Президента України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року було встановлено День Державного прапора України. Сьогодні тисяча двісті сімдесят сьомий день повномасштабної війни, в якій найкращі сини та доньки України віддають найдорожче заради миру та незалежності. Саме тому схилімо голови та вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу країни загальнонаціональною хвилиною мовчання. Вони назавжди в наших серцях, вони частина хороброї нації, частина перемоги України. Державний прапор – один із трьох офіційних державних символів, що символізують її суверенітет. Під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Прапор символізував стабільність держави й урочистість тих чи інших всенародних подій, свят та ритуалів. Значення синього та жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим кольором хлібного лану, символу мирної праці і достатку. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України. Ним став саме національний синьо-жовтий стяг.
Який вже тридцять третій рік в'ється над просторами нашої непереможної держави. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під нашим стягом ми йшли до проголошення самостійної України і сьогодні йдемо до перемоги. Це не просто красиве барвисте полотнище. Це символ нашої боротьби за свободу і незалежність, символ, який об'єднав людей різного віку, професій та релігій, наповнив, наповнив їх патріотичним почуттям і обов'язком захищати свою батьківщину. І сьогодні державний прапор України замайорить над нашим рідним краєм. Почесне право підняти прапор надається ветерану війни, учаснику бойових дій Тутову Віктору Миколайовичу, нагородженому відзнакою Президента України за оборону України та медаллю за незламність духу Всеукраїнського об'єднання «Країна». Прапор підняти.
До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Слава Україні! Шановна громада, сьогодні ми відзначаємо велике державне свято. Ми вшановуємо один із національних символів нашої української держави – державний прапор України. Під державним прапором наші воїни зараз захищають нашу країну. Під державним прапором наші олімпійські спортсмени підіймаються на п'єдестал. Під державним прапором закохані складають шлюби. З державним прапором ми проводжаємо хлопців на війну. З державним прапором ми зустрічаємо їх на щиті. І перше, що роблять наші полонені, коли повертаються додому, цілують український прапор і рідну українську землю. Сьогодні, як ніколи, ми з вами повинні бути об'єднані під українським прапором, під нашим державним символом. Ми повинні бути єдині, незламні, зі своєю мовою, зі своєю вірою. І кожного дня, коли ви приходите додому з роботи, подумайте, а що сьогодні для країни зробив я? Шановна громада, я вас вітаю з цим святом. Бажаю вам всім миру, здоров'я і нехай наш український прапор гордо в'ється під синім мирним українським небом над жовтими колоссями пшениці. Зі святом! Слава Україні!
До слова запрошується заступник голови Берестинської районної ради Тетяна Дурачевська.
Добрий день, шановні берестинці. Не втомлюємося повторювати, що сьогодні ми відзначаємо День прапора, День національної гордості, День національної незламності. Синьо-жовтий стяг супроводжує нас впродовж всього життя. Під ним народжуються наші діти у вільній країні. Під ним захищають наші воїни рідну землю. Під ним зі скорботою в серці ми проводжаємо наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Синій – це сила, опора і мужність. Жовтий – це сонце, вічний вогонь, який не згасає. Ці два кольори вплітаються в генетичний код нашої нації. Код, який ніколи не зламається, ніколи не ляже перед ворогом.
В нашому прапорі течуть наші сльози. Проте в прапорі палає віра, сила і наша перемога. Синьо-жовтий стяг майорить над всім світом, свідчачи, Україна стоїть, Україна бореться, Україна переможе. Зі святом! Слава Україні!
Сьогодні особливий день Державного прапора України. І майже кожен має свій особливий прапор, на якому особливі слова й підписи залишені особливими людьми, нашими воїнами, нашими захисниками і захисницями, нашими героями, які билися до останнього подиху і продовжують цю боротьбу за свободу, за незалежність, за Україну. Шановні берестинці, з Днем Державного прапора України! Слава Україні! До нових зустрічей!
Україні, Україні, слава всім!